Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, спасіння Ізраїлю. Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», та вас, дорога моя сім'я Христова. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Будьте сильні та відважні, не бійтеся і не лякайтеся, бо з вами Господь, Бог ваш у всьому, де ви будете ходити. Мир вам. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. Вона спустила їх шнуром через вікно, бо дім її був у стіні міського муру, і в мурі вона жила. Отже, Рахав боялася Господа і заховала їх. Вона випустила їх у вікно за допомогою шнурка. За допомогою служіння «Один за Ізраїль» ми побачили, що в даному вірші слово «шнур» – це давньоєврейське слово «шевель», що означає як мотузку або шнур, так і території, відміряну частину, шматок чи область. Також може означати біль, горе чи муки. Спускає їх на цьому шнурку на хевелі. Однак в 18 і 21 віршах, де вона повинна опустити шнура, щоб дозволити їм знову піднятися, а потім і прив'язати, як ознаку для них, слово для шнурка на івриті інше. Крім того, шнур тепер червоний. Це вже не шнур шевель, це шнур тіква, що означає як шнур, так і надія, сподівання, ґрунт надії, речі, на які сподівалися, результат. Читаю Ісуса Навина 2, 18, 19. Оце як ми будемо входити до краю, то ти прив'яжеш шнурка з цієї нитки, червеній в вікні, що ти ним нас пустила, а батька свого і матір свою, і братів своїх, і весь дім свого батька збереш до себе додому, і буде все, хто вийде з дверей твого дому назовні, кров його на голові його, а ми чисті. А всі, хто буде в домі з тобою, кров його на голові нашій, якщо наша рука буде на ньому. Це дуже нагадує кров Агнця на дверних рамах, щоб уникнути смерті, коли Господь проходив повз будинки для винищення перворідних. Червоний колір шнура символізує кров ягняти, яка захистила від смерті ізраїльтян, і вся сім'я мала бути всередині, щоб бути в безпеці. Якщо вони не виконають інструкції, то загинуть разом з усіма. Це, звичайно, прямо стосується крові Агнця Божого, Єшуа, Месії. Якщо ми не приймемо Його спасіння, пропоновано нам ціною Його власного життя, ми загинемо. Спочатку був Хевель, виражений, пов'язаний біль і руйнування, потім через 3 дні спасительний круг надії Тіква.
Велика історія спасіння, на яку вказувала Пасха, смерть і воскресіння Месії. Читаю Ісуса Навина 2, 22, 23. І повернулися ті два мужі, і зійшли з гори, і перейшли Йордан, і прийшли до Ісуса, сина Навиного, та й розповіли йому все, що їх спіткало. І сказали вони до Ісуса: «Справді Господь дав у нашу руку всю цю землю, а всі мешканці цього краю омліли зі страху перед нами». І справді Господь віддав Єрихон у їхні руки. Рахаб забезпечила безпечний прохід розвідників, і сім'я Рахав була врятована завдяки її страху перед Богом і готовності зробити те, що вони їй сказали, щоб врятуватися. Стіни Єрихону впали саме так, як написано в Біблії, а Бог отримав перемогу. Місто було зруйновано близько 1550 року до нашої ери, і це був удар, від якого воно так і не оговталося. Рахав вийшла заміж за Салмона з племені Юди, і у них народився син на ім'я Боаз. Боаз, як ви, можливо, знаєте, одружився з жінкою з роду іншого ворога Ізраїлю Моава. Боаз і моавітянка Рут народили Оведа, батька Єсея, який став батьком царя Давида, предка Месії. Послання Єрихону таке: є надія на спасіння для всіх, хто бажає бути врятованим від знищення. І ми тебе запрошуємо приєднатися до Божого народу. Наслідуйте приклад Рахав і вибирайте спасіння. Суд і знищення обов'язково прийдуть, але запрошення поширюється на всіх. Підходьте під захист Бога Ізраїлю. Спасіння доступне через Ісуса Христа, і Він дасть вам місце серед свого народу. Навіть більше, Бог подарував Рахав не лише її життя, Він обдарував її шаною і включив цю ханаанську жінку ночі до списку ВИП у генеалогії Месії. Вона була записана в історії назавжди, і понад 3000 років по тому ми все ще говоримо про Рахав та її віру. Вона є свідченням надзвичайної доброти Бога до тих, хто боїться Його і просить Його про спасіння. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.